Доброго ранку, любі малята! Щиро вітаю вас на занятті. Сьогодні хочу поговорити з вами про чистоту та про здоров'я. Здоров'я – це основа усього на світі. Здоровими бажають бути всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатися. Тому давайте сядемо з вами зручніше та будемо слухати уважно про правила чистоти. Сьогодні ми з вами поговоримо про чистоту. Чистота – це запорука здоров'я, говорить народна мудрість. Чистота допомагає запобігти нам різних захворювань. Дуже важливо нам дбати з вами про чистоту рук. Наше тіло вкрите шкірою. Наша шкіра захищає організм, вона не пропускає мікробів. Але якщо не митися, багато шкідливих мікробів поселяться на нашій шкірі. А це також може викликати захворювання нашого тіла. У народі говорять: води не бійся, щоденно мийся. Руки слід мити частіше, ніж обличчя, адже руки забруднюються від м'яча, іграшок та дверних ручок. Їх потрібно старанно мити з милом. Якщо руки не помити перед їжею, то весь бруд разом із нею потрапляє до рота, а із брудом часто заносяться різні бактерії, що спричиняють інфекційні хвороби. Також треба доглядати, дітки, за зубами. У мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки. Також треба доглядати та причесувати своє волосся. Носить півник-співунець на головки грібінець. Грібінцем тим знає кожний, причесуватися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Дітки, причесуйте своє волосся кожен день, щоб бути охайними. Дітки, подивіться, які брудні поросята. Тих, хто неохайно їсть, теж завжди порівнюють з поросятами, тому що, подивіться, вони прям ноги до своєї їжі занурили. Я, коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не залью, бо порядок я люблю. Малята, давайте привчатися їсти охайно та завжди прибирати за собою. Також, щоб виглядати чистим та охайним, треба слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки.
Дітки, привчаємося слідкувати за чистотою свого взуття. Дітки, ми з вами сьогодні ознайомилися з декількома правилами чистоти. Руки, тіло, зуби та волосся, а також одяг та взуття мають завжди бути чистими, і ви повинні про це дбати кожного дня. Дітки, а зараз, щоб закріпити наші знання, я вам буду загадувати загадки, а ви будете їх підгадувати. Слухайте мене уважніше. Він м'якенький і пухкенький, для тільця міленький, після водиці мені знадобиться. Що це, дітки? Так, вірно, це рушник. Тільки відчує струмень водиці, з рук вислизнає, худнуть боїться. А це що? Це мило. Кожен день, аж цілий рік, він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчесувати любить. Дітки, що це? Так, вірно, це грібенець. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допомагає моя зубна щітка. Любі мої малята, а ще є такі прислів'я про здоров'я. Здоров'я всьому голова. Щоб здоров'я мати, про чистоту слід дбати. Щоб здоров'я мати, потрібно себе гартувати. Дітки, сьогодні ми з вами поговорили про чистоту. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!